Перше запитання у нас виникло по соціальних аптеках, які ще в вересні місяці була інформація в ЗМІ, була інформація на сайті ОДА, де виставили список аптек і закладів медичних, які мають право і повинні надавати пільгові рецепти. Тобто боєць АТО приходить в свою поліклініку до терапевта чи до спеціаліста, і йому на основі діагнозу виписують пільговий рецепт. Оцей пільговий рецепт, він має право підійти в закріплену аптеку і отримати ці ліки безкоштовно. Принаймні так це звучало. По факту виявилося, що в Калуші, в Надвірній ще договори не підписані, тобто зараз лютий місяць, працівники аптеки знають про те, що така програма мала би працювати, вона реально не працює, тому що не підписаний договір, відповідно, наскільки я розумію, з райдержадміністрацією. Тобто всі ми розуміємо, що нічого безкоштовного немає, тому ця аптека, яка видає ліки, вона повинна отримати гроші за ці ліки. Хто їх оплачує, ми не знаємо.
Щодо пільгового відпуску по рецепту, по зверненню лікаря, кожна лікувальна установа можна закладати кошти як по основному рахунку, так і на пільгову категорію населення. Вони мають закріплені, де ми визначили ще в минулому році перелік аптечних закладів, де ми мають угоди всі лікувальні установи для відпуску рецептів. Зрозуміло, хотілося б, щоб було порозуміння, коли виписують рецепти, десь там непроплата йшла в аптечній мережі, вона мала бути, але відмови, наскільки до цього часу звернення через координатора, через нашого, який закріплений за охорону здоров'я і координатором по учасникам АТО, ми ці питання вирішили, я думаю, при першому зверненні або які були питання, вони вирішувалися, що стосується медичної установи.
Друге питання, яке виникло по цих же соціальних аптеках, це те, що існує, ну, я особисто спілкувалася з аптекою «Іва-Фарм», яка підтвердила, що так, вони працюють з нашими поліклініками Франківська, обслуговують бійців АТО. Але є ще одна проблема, тобто у них існує список. Тобто є список ліків, які видаються безкоштовно. І є список ліків, які видаються з різноманітними безкоштовними знижками. А я думаю, що було б правильним все-таки цю інформацію також озвучувати, якщо дається список аптек. По-перше, вони повинні бути перевірені і повинна бути відповідальна людина, яка відзвітує, перш чим озвучити цю інформацію, має бути відзвітовано, що так уже всі аптеки працюють в цьому напрямку. І друге, повинен бути список і конкретні умови, які ліки бійці можуть отримати безкоштовно, а за які їм прийдеться в цих аптеках сплачувати. В системі є проблема в наявності ліків для лікування в наших лікарнях. Тобто поступає боєць в лікарню, якусь частину ліків йому там безкоштовно забезпечують, а якась частина ліків Знову ж таки, приходиться купляти. Чому? Тому що лікарі, які закупляють, ну, тобто на лікарні закуплені ліки, вони теж закуплені по визначеному списку, який Міністерством охорони здоров'я визначений, затверджений. Тобто, які ліки, знову ж таки, ні бійці, ні координатори, ні ЗМІ не знають. Тобто, які ліки дійсно закуплені, на які ліки бійці мають право розраховувати в цих лікарнях.
Щодо визначеного переліку, повірте, є питання, тому що визначеною постановою і постановою Кабміну і затвердженим Міністерством охорони перелік лікарських середників, за які ми маємо право тільки за бюджетні кошти ми маємо відпускати. Але я розумію, що ефективність тих ліків, які вітчизняного виробництва чи з переліком визначено, що стосується бюджету, можливо, ефективність їх однакова з одної групи, є перелік лікарських середник. Думаю, що якщо лікар, який призначив лікування і визначає той перелік груп, який можна за бюджетні кошти, він має то призначити лікування. Тому ми змінити згідно фармакопеї чи постанови ми не можемо. Це треба просто дати на ту групу ліки, які не визначені переліком, давати, які входять в перелік для закупки за бюджетні кошти. До кінця тижня будуть уточнені перелік аптечних закладів, з яким працює, з яким звертатися.
Так, Тобто станом на понеділок ми будемо мати загальний список цих аптечних аптек, і відповідно ми зможемо їх промоніторити, як вони працюють, так?
Це одне питання. Да, буде на засоб по кожній там. Для пільгових, так.
Добре, тоді на понеділок.
Відшкодовування за лікування йде за рахунок коштів, які витрачаються на охорону здоров'я, закладені в місцевих бюджетах. А тепер, щоб ви розуміли, в основному по пільговому лікуванню амбулаторно це працюють райони і міста. Тобто обласні заклади, вони по пільговому лікуванню амбулаторним хворим вони не займаються. Вони тільки мають ті кошти, які рішенням сесії департамент заклав на ті видатки, що вам озвучив Мирон Федорович.
Третє питання, таке достатньо болюче для мене, це палати для бійців, окремі палати для бійців АТО в лікарнях. У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні. І так я бачила красиві таблички, на яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні клієнти лікарень. Бійці АТО лежать в загальних палатах.
Якщо визначені палати і це відповідає керівник того закладу і завідуючий відділом. Зразу негайно треба говорити про ці речі, показувати однозначно. Та палата призначена це, вона має і там лежати. Вибачте, то це питання не обговорюється. Якщо є такі факти, будемо приймати міри.
Ми маємо перейти, знову ж таки, від, скажімо, таких паперових пільг до реальних пільг. Тому що, знову ж таки, 2 роки ми говоримо про медицину, але ці пільги дещо є паперовими, я вважаю.
Якщо в минулому році ми не використали півмільйона гривень, які були передбачені на медицину, це ознака того, що це не те, що люди не потребували. Те, що ці кошти просто не дійшли до людей, які їх потребували. Зробіть простий механізм відшкодування цих коштів за лікування поранених і військовослужбовців. Третя така проблема, яка найбільше, мені здається, важлива, це те, що ми не моніторимо стан поранених в області. Тобто у нас є якісь проблеми з координацією з Департаментом охорони здоров'я, тобто нема у нас конкретної людини, яка відповідає за питання учасників АТО. Це все в якомусь такому хаотичному стані, і тому виникає дуже багато проблем, тому що десь ви щось не дочули, хтось не проконтролював, і потім виявляється, що комусь не надані послуги. Тобто це має бути відпрацьований механізм.